Добропільський центр первинної медико-санітарної допомоги продовжує працювати у звичному режимі. Прийом здійснюють педіатри, сімейні лікарі та терапевти.
В нашому центрі в структурі 5 амбулаторій. Дві розташовані в місті Добропіллі, одна в місті Бірецькому, селище Святогорівка та Новодонецькому. Це не наша громада, але ми там оказуємо медичну допомогу.
Наразі у центрі працює 14 лікарів, ще четверо спеціалістів працює у дистанційному режимі. З вересня місяця, як і очікувалося, почала зростати захворюваність на ГРВІ та коронавірус. Світлана Солім підкреслила, що наразі захворюваність проходить у легкій формі.
Обстежуємо експрес-тестами на коронавірус та вакцинацією займаємося. Працюють кабінети щеплень по кожній амбулаторії. Пацієнти наші звертаються і отримують вакцину щеплення.
Головний лікар повідомила, що у всіх пунктах вакцина є у необхідній кількості, та закликала мешканців подбати про своє здоров'я і зробити щеплення.
Наразі у нас Коронавак і Pfizer. Достатньої кількості, да, отримують з центральної бази.
Також Світлана Сулім зазначила, що дороговартісне обладнання Центру первинної медико-санітарної допомоги планується евакуювати.
Займаємося зараз питанням евакувати то обладнання дороговартісне, котре не задіяно в нашому використанні. Це інше обладнання, воно знаходиться по кабінетах, і ми оказуємо достойну медичну допомогу, кваліфіковану.
Добропільський центр первинної медико-санітарної допомоги працює у будні з 8 до 16, а у суботу з 8 до 12 приймає черговий лікар.